Вітання глядачам каналу. До вашої уваги відеозвіт Солонця, що розташований на маршруті номер один. Щоб сильно не розтягувати час, деякі файли будуть програватись на подвоєній швидкості. Цей відеоролик повністю присвячений одній тварині – дорослій самці косулі, яка провела на солонці майже весь день двадцять сьомого січня. Не часто доводиться бачити, чим займається і як проводить час тварина в дикій природі. Щоб зрозуміти, чому мене так збентежило те, що відзняла фотопастка, трошки передісторії. Недалеко від Солонця знаходиться молода соснова посадка, і два сімейства косуль постійно годувались тут майже всю зиму. Під час минулої вилазки двадцять четвертого січня я зустрів тут стадо із п'яти косуль, а в стороні з лісу козлик подавав сигнали тривоги. Весь ліс навколо був в їхніх слідах і стежках. Цього разу, підходячи до соснової посадки, я помітив, що майже відсутні свіжі сліди косуль. Сама соснова посадка сильно постраждала від цього стада. Багато молодих сосен майже лишились хвої. Спочатку я вирішив, що косулі покинули це місце через недостатність корму, хоча сосен з хвої ще було достатньо. Але кадри з фотопастки заставили замислитись. Судячи по лежанкам навколо соснової посадки, стадо складалось з двох груп. В одній було чотири особини, в іншій три. Це підтверджувалося і відео з цієї фотопастки. Чому ця косуля посеред зими залишилась одна, куди зникла решта стада, зараз можна тільки будувати версії. У мене на думці поки тільки одна версія. У всьому винні зграї собак. Можливо, під час втечі ця косуля загубила своїх, а зараз повернулась на знайоме місце. Висновок про те, що місце їй добре знайоме, я зробив, виходячи з її поведінки. Біля солонця вона провела майже сім годин, лягала тут на відпочинок. А так може поводитись тварина, яка вважає це місце безпечним. І місце для відпочинку було вибрано саме те, яке вибирала одна із косуль ще до снігопаду. Я думаю, що це і є ця сама косуля. Було приємно спостерігати, що гранули люцерни прийшлись цій косулі до смаку. А то майже всі частування, які я залишав у лісі, косулями ігнорувались або діставались іншим. На цю вилазку гранули люцерни закупити не вдалося, а все сіно, яке брав з собою, залишив на локації під липами. Цього разу в корито колоду досипав солі і залишив столовий буряк і зернову суміш. Трохи відпочивши, косуля зацікавилась фотопасткою.
І коли настав день, косуля ще більше трьох годин не покидала це місце. Її поведінка не зазнала змін, вона періодично підходила до солонця, лизала сіль, підкріплялась люцерною і поверталась на своє звичне місце для відпочинку. Щось їстівне знаходилося під листям на місці лежанки. Після одинадцятої косуля вирішила підкріпитись чимсь більш суттєвим і вирушила в напрямку вирубки. Після четвертої косуля знову повернулась до солонця. Схоже, що гранули люцерни закінчились ще вранці, бо до того місця цього разу вона не підходила, а тільки полизала солі. А можливо, сито пообідала молодими гілочками дерев і кущів на вирубці, і апетиту вже не було. І знову влаштувалась на відпочинок.
Цього разу вона перебувала біля солонця майже півтори години і, відпочивши, спочатку зробила рух в сторону соснової посадки. Але повернулась до солонця і куди врешті-решт пішла, фотопастка цього не зафіксувала. Косуля знову повернулася сюди тільки п'ятого лютого. Після снігопаду четвертого лютого тут все було вкрито снігом. Але косуля добре пам'ятала, де знаходиться солонець, і перешкодою сніг не виявився. Дуже сподіваюся, що її стадо не постраждало, і вони врешті-решт знову з'єднаються. Поновивши сольовий баланс, косуля знову влаштувалась на відпочинок на знайомому місці. Її відпочинок тривав майже дві години. Дуже сподіваюся, що всі її родичі живі і здорові, і вже в наступному відеозвіті з маршруту номер один ми зможемо побачити їх і на солонці, і на вирубці. А поки що побажаю їй удачі і благополучно дочекатись початку весни.